Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Покладіть перед собою 4 жовтих трикутники. 1, 2, 3, 4. Покладіть поруч 2 сині. Об'єднайте всі трикутники. Усього фігур більше чи менше, ніж було окремо? Окремо жовтих та синіх. Скільки всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього трикутників 6. А окремо було 4 жовтих трикутники та 2 синіх. Запишемо відповідну рівність. До 4 додати 2 буде 6. При додаванні ми одержуємо більше чи менше число? Так, коли ми додаємо, ми одержуємо більше число. Скільки всього трикутників ви бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього трикутників 6. Два трикутники я відсунула, вилучила. Залишилось трикутників більше, чим було, чи менше? Вірно, залишилось менше. Скільки залишилось трикутників? Покажіть долонькою.
Щоб показати, скільки залишилося, треба вилучити. Вилучити – це означає відняти. При відніманні в результаті одержуємо, як ви думаєте, більше число чи менше? Хто вважає, що менше число, підстрибніть. А хто вважає, що більше число ми одержуємо при відніманні, присядьте. Так, ті, хто підстрибнули, розумнички. Ми одержуємо менше число. Давайте складемо відповідну рівність. Від 6 відняти 2 одержимо 4. Назвіть геометричні фігури. Трикутники та чотирикутники. Визначте ознаку, що змінюється. Форма, розмір, колір. Форма, розмір. Яка геометрична фігура буде наступна? Яка ознака зміниться? Наступною фігурою буде синій трикутник, а ознака, що змінилася, це колір. Давайте порахуємо всі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою рукою за праве вушко.
Тепер навпаки, лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Поміняйте долоньки правою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Лівою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Перепочили, можемо продовжувати працювати. Розгорніть свої зошити на сторіночці 50. Завдання 2. Подивіться на перший малюночок. Скільки було смайликів? Всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Один смайлик вилучили. Пригадайте, вилучили. Яку арифметичну дію ми будемо робити? Якому виразу відповідає ця схема? Так, від 6 відняти 1 буде 5. А ця схема якому виразу відповідає? Покажіть долонькою, скільки жовтих сердечок ви бачите? А синіх? Жовтих сердечок 3, синіх теж 3. Скільки разом? Якому виразу відповідає ця схема? Так, до 3 додати 3. Всього 6. Подивіться, будь ласка, на екран. За якою ознакою множину розбито на підмножини? Пригадайте ознаки, які ми вивчали. Колір, форма та розмір. Згадали? Так за якою ознакою розбито цю множину?
Так, розмір. Великі геометричні фігури та малі. Скільки великих геометричних фігур? Покажіть долонькою. 3. А малих? Теж 3. Скільки геометричних фігур всього? До 3 додати 3 буде. Покажіть долонькою, скільки буде? Буде 6. Вірно. Всього геометричних фігур 6. Якщо я вилучу малі геометричні фігури, скільки залишиться великих? Їх залишиться більше чи менше? Так, їх залишиться менше. Від 6 відняти 3 буде 3. Від усіх геометричних фігур я можу вилучити або великі, залишиться 3 маленьких, або вилучити 3 маленьких, тоді залишиться 3 великих. Подивіться, будь ласка, та з'ясуйте, за якою ознакою цю множину розбито на підмножини. Це ознака форма. Давайте запишемо відповідні рівності за цими малюнками. До 4 кубів додали 2 циліндри. Скільки геометричних фігур всього? До 4 додати 2, всього 6. До 2 циліндрів додали 4 куби. Скільки геометричних фігур всього? До 2 додати 4, всього 6. Всього 6 геометричних фігур.
Від 6 відняти 4 залишиться 2. Перевірте. 1, 2. Від 6 геометричних фігур я вилучу 2 циліндри. Вилучила 2 циліндри. Скільки залишиться геометричних фігур? Від 6 відняти 2 буде 4. Перевірте, чи правильно ви записали рівності. Якщо правильно, поплескайте собі в долоні. Погляньте на третій малюнок. За якою ознакою розбито цю множину на підмножини? Я думаю, ви здогадалися. Вірно, за кольором. Зараз пропоную натиснути відео на паузу та скласти самостійно відповідні рівності. Запишіть їх в зошит. Хто не зрозумів, як це робити, можна працювати разом зі мною. Скільки зелених геометричних фігур? Зелених геометричних фігур 5. А червоних? А червона одна. До 5 додати 1 буде 6. Подивіться, скільки червоних геометричних фігур? Одна. А зелених? А зелених 5. Скільки всього геометричних фігур? Всього 6. До одного додати 5 буде 6. Всього 6 геометричних фігур.
У мене залишиться тільки червоні. Скільки червоних геометричних фігур? Одна. Тепер я вилучу червоні геометричні фігури. Скільки у мене залишиться зелених? Всього фігур 6. Відняти 1, залишиться 5. Зрозуміли? Думаю, що так. Зараз пропоную піднятися зі своїх місць. Настав час перепочинку. Ми починаємо фізкульт-хвилинку. Якщо ви будете чути слово коник-стрибунець, пропоную пострибати, бджілка помахати долоньками, наче крильми, а равлик присісти. Готові? Починаємо. Бджілка, равлик, равлик. Всі присіли. Коник-стрибунець, коник-стрибунець, бджілка. Махаємо, махаємо долоньками. Равлик, коник-стрибунець, коник-стрибунець, равлик, бджілка. Чудово! Займайте свої місця. Перевірте, чи правильно у вас зараз постава? Пам'ятайте, що правильна постава допомагає краще вчитися, охайніше писати. Зараз пропоную попрацювати самостійно і виконати завдання номер 4 на сторіночці 50. Пригадайте, на попередньому уроці ми вже виконували таке завдання. Тож, я думаю, у вас не буде жодних труднощів під час його виконання.
Пригадайте, куди ми крокували, коли додавали? Де праворуч чи ліворуч знаходяться більші числа? Пригадайте, куди ми крокували, коли віднімали? Де на числовому промені знаходяться менші числа? До 2 додати 4, зробили 4 кроки праворуч, отримали 6. До 1 додати 5, зробили 5 кроків праворуч, отримали 6. Від 5 відняти 4, зробили 4 кроки ліворуч, отримали 1. Від 6 зробили 4 кроки ліворуч, отримали 2. Розумнички, я думаю, що все-все ви зробили вірно. Подивіться, будь ласочка, на малюночок. Скільки бджілок ви бачите? Дві бджілки відлетіли. Яка схема буде відповідати цьому малюночку? Було бджілок 6 і 2 відлетіли. Скільки бджілок залишилось? Я впевнена, що це завдання для вас просте. Так, ось схема, яка відповідає поданому малюночку. А математичний вираз ми запишемо так. Від 6 відняти 2, бджілки відлетіли, значить стало менше. Якщо менше, то ми виконуємо дію віднімання. Буде 4. Не забувайте, коли працюєте в зошиті, про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тримайте зараз спину рівно. Лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Виконайте завдання червоного олівця.
Відео можна натиснути на паузу, щоб працювати у зручному для себе темпі. Ось що у нас вийшло в зошиті. Я думаю, що це доріжка, по якій наші мишки прийшли до кішки у завданні номер 6. Подивіться, будь ласка. Кіт Мурчик спочатку грався з 5 мишками. Мишок було 5. Потім до них долучилася ще одна мишка. Позначимо кожну мишку кружечком. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кружечків, 5 мишок. І покажемо це на схемі з відрізками. Один відрізок, 2, 3, 4, 5. Відрізків 5. Потім до них прийшла ще одна мишка. Покладемо ще один кружечок та накреслимо ще один відрізок. Подивіться уважно. Зараз подану задачу ми зобразили за допомогою схеми з кружечками та схеми з відрізками. Спочатку було 5 мишок, 5 кружечків та 5 відрізків. Потім прийшла ще одна мишка, ми поклали ще один кружечок та один відрізок. Давайте запишемо відповідну рівність. До 5 мишок додати 1, до 5 додати 1, 6 мишок, 6 кружечків та 6 відрізків. У виразі результатом буде теж число 6.
Дякую, діти! Ви сьогодні гарно працювали на уроці. Оцініть свою роботу, покажіть вподобайку. Якщо урок був для вас цікавим та легким, відкриту долоньку. Якщо інколи у вас були труднощі, та кулачок. Якщо всі завдання для вас були дуже важкими. На наступному уроці ми ще попрацюємо, і ви легко навчитесь додавати і віднімати в межах 6. Дякую за урок. До наступних зустрічей!